Доброго дня, дев'ятнадцяте грудня. Обробив я свої персики. Що хочу сказати, це дуже важлива обробка. У мене не було часу, тому так пізно роблю. А хочу сказати вам, якщо ви її не зробили, весною обов'язково купіть вапно, купіть мідний купорос. Де купити вапно, я залишу координати. Я брав вапно, дуже гарна ціна, гарна якість, тому залишу, замовляйте. Бачите, це дуже важлива обробка, щоб персики завжди бути з врожаєм, треба обробити. Я роблю триста грам мідного купороса на триста грам вапна. Колись я вапна додавав шістсот грамів, але дуже сильно забиває оприскувач і ну, працювати неможливо. Тому роблю ось так по таким причинам. А ви тут багато хто як розказує, як робити, бачите. Ну це обов'язково обробіть персики, вже почало висихати. Там, бачите, там ще не висохло на деревах. Це дуже важлива обробка, персики вам подякують. Не тільки персики, можете обробити всі дерева, і всі дерева будуть вам вдячні. Все. Дякую за увагу.